Ми знищуємо сьогодні щоденно три батальйона ворога. Три батальйона щоденно. Цього недостатньо. Треба здійснювати знищення кратно більше противника, а для цього ми маємо, це більше стосується командирів, працювати над збереженням особового складу наших військових, створити умови якнайшвидше дистанціювання їх від поля бою і здійснення ударної діяльності на відстані для того, щоб компенсувати недостаток відновлення, адже, знову ж таки, ніяких рожевих окулярів в частині чудес мобілізації ми не очікуємо в двадцять шостому році. Ті, хто хотів воювати, ті воюють або загинули. Ті, хто чотири роки не воював, розраховувати на те, що вони добровільно прийдуть до нас, долучаться до наших рядів, звісно, ми працюватимемо над цьому і продовжуватимемо працювати. Але я б в даному питанні, вибачте, не зволожувався. Задача угруповання сил безпілотних систем негайно, при першій можливості, коли абсолютна більшість армійських корпусів наростить технологічність і спроможність підрозділів, котрі зараз є в їх розпорядженні, щоб самодостатньо закрити тактичний рівень, доповідаю абсолютно з розумінням ступеня відповідальності, в той день ми повним складом уйдемо на оперативний рівень.